Три минути дається, три минути, ну, ти должен навестися, ну, і постріл.
Зараз буде працювати бригада «Помста». Смерть окупанту! Слава Україні!
Піхоти багато ми знищили, попадали по техніці. Так в основному хати, оце де вони залазять. Надо, щоб злаженість була розрахунку.
Саме головне, щоб кожен знав е, свою роботу, виконував. Якщо навідник, він мусить навестися, командир мусить команду подати нормально. Заряджаючий зарядити, споряджаючий спорядити.
Пацани в розвідку їздили, шукали підвали там в цьому селі. Знайшли цей, то цю позицію довго там, місяць десь тільки строїли її. Будемо копати. Поки погода дозволяє, сніг пішов.
Ну, додатково нори ще робили, рили. М, Підкопували нори, потихеньку теж виносили мішками, мішки набирали, вкопувалися. М, Ну, по темному виносилося все, висипалося на вулицю, звісно.
Чуть углубляли проход кіркою. Ми світ провели, лампочки, так, ну як шахта, все під накриттям. Понакривали, вже брьовен не було, то прийшлось нам, коротше, по хатам лазити, по сараям, двері збивали, коротше, лутки. Ну, що таке можна хороше, позабирали.
Всі працювали чесно, добросовісно. Ну, кожен хоче зберегти своє життя і для того мусить докласти своїх зусиль. Нам сто п'ятдесят другий арта працювала і гради. Досить часто гради працювали. Поки дронів не було, позиції досить, досить довго трималися. Ну, коли пішли вже дрони, і коли саме більше, коли вже пішло оптоволокно, от, з оптоволокном стало дуже складно. Саме головне, щоб закінчилася війна. На війні якби більше саме не вистачає. Це сім'ї, хочеться до дітей, до близьких, до рідних. А остальне терпімо, можна перетерпіти.